Всім привіт! Я Олена, одна з інвесторів Релакс Парку Фенікс. І хочу вам розказати, чому я обрала саме Фенікс для своїх інвестицій. Але перш за все, давайте запитаємо думку наших гостей стосовно нашого комплексу. Ваші враження від Релакс Парку Фенікс?
Мені дуже подобається цей комплекс відпочинку. Я в багатьох була і їжджу кожного року, але таких масштабних я ще не бачила ніде.
Дуже гарний відпочинковий комплекс, всім раджу.
Дивіться, ми вже тут відпочиваємо другий, нам дуже подобається.
Дуже багато роботи вкладено, сили, праці і слідкується за благоустроєм. Гарне карпатське повітря, всім рекомендую.
Дуже велика територія, багато розваг як і для дорослих, так і для дітей. Концерти постійно, є велика зона відпочинку, номери просто супер, великі просторі кімнатки. Я задоволена на всі двісті. Дуже красивий номер, вид з номера, але не тут. Тепер мангальна зона, є басейн, є критий басейн, є такий. Ми того разу не були на у вас у зоопарку, але ми дуже радили всі. То я дуже хочу піти подивитися, бо говорять та про є там альпаки, ну таке всяке, що дуже подобається.
Обов'язково так, відвідуйте. Супер, я дуже рада, що вам подобається. Приїжджайте до нас ще, ми дуже раді бачити гостей.
Дякую.
Обов'язково приїдемо, дякую.
Дякую.
Насолоджуйтеся,
Дякую.
Дякую, дякую.
насолоджуйтеся відпочинком. Па-па! Будемо дуже раді бачити вас у Феніксі. Запрошуємо до співпраці інвесторів. Доєднуйтеся до нашого ком'юніті. Це спільнота людей, яких об'єднують спільні інтереси і віра в майбутнє України. Або просто приїжджайте відпочити у Фенікс, насолодитися красою природи і перезавантажитися. Захід сонця в Карпатах – це окремий вид насолоди. Насолоджуйтеся.